Київ. Це те велике місто, куди він їде учитись і жити. Навіщо було сюди забиватись? Що буде далі? Як він житиме? Він пропаде, він старцем вертатиме додому. Чом було не їхати до свого окружного міста? До чого ці хлоп'ячі вигадки з інститутом і Києвом? Степан великими кроками ходив по коморі. Кожен крок його був погрозою. Такого приниження він не чекав. Він ішов на голод, на злидні, але не в череду. Він один з тих, що повинні стати на зміну гнилизні минулого і сміливо будувати майбутнє. Йому конче захотілося розпочати день нормально, по-міському, так ніби він уже зовсім у нових обставинах освоївся. От вони, ці горожани. Все це старий порох, що треба стерти. І він до цього покликаний. Не ненавидіти треба місто, а здобути. Надійка. Вона була йому сонцем, що раптом кидає промінь крізь розколену хмар. Він раз у раз губив її і знаходив. Тему оповідання собі він уже обрав. Напише про свою стару пощерблену бритву. Він наважився, підписався і став із Степана Стефаном, діставши собі нове хрещення. Вийшовши з двору, він пішов перед себе незнайомими вулицями, несучи на серці нестерпучий гніт безсилої люті. Ніколи ще не був він такий принижений та знищений. Зухвалі слова того книжного хробака лягли на нього ганебними плювками. Життя страшне своєю невпинністю, нестримним поривом, що не схиляється перед найбільшим стражданням людини, показуючи спину її найгострішому болеві. А тепер він мусив признатись собі одверто – село стало йому чуже. Воно потьмарніло в його спогадах, як блідний ліхтар у проміннях дня, але тяжіло над ним як докір, як тривога.
Ця дівчина, Надійка, що ще недавно так його вабила, враз стала його кошмаром. Його кохання виявилось фальшованим папірцем, втрученим серед метушні, і він викинув геть цей непотріб, лютуючи із себе маючи за обдуреного. Вона ж була від села, що зблякло в ньому, була дрібним епізодом. Ті чудні стосунки, що нав'язались між ним та господинею, аж ніяк йому не заважали. Вдень він якось забував за них, бо сама Тамара Василівна своїм поводженням рішуче окреслила їхні денні стосунки. Жодних натяків, жодних вільностей, тільки справи, тільки офіційно. Любов може бути. Смішно, але можливо. Кому стане сміливості проголосити ось це любов, а це вже ні. Вона навчила його цінувати поцілунок, що досі йому нікчемною забавкою здавався. Мусінька ніколи ні про що серйозно не казала, ніколи не турбувала його своєю душею. Життя – це широкомовна, галаслива лотерея з барвистими афішами, запаморочливими плакатами і досконалою рекламою, що провіщає надзвичайні виграші, делікатно замовчуючи, що на один щасливий білет припадають тисячі порожніх, тонісіньких квитків і брати участь у тиражі можна тільки раз. Підтримуваний насиченістю свого розуму, він не почував потреби спілкуватися з людьми, тими далекими фігурами, що з ними часом випадало йому здибатись. Їхнє життя здавалось йому тепер до смішного простим і жодної уваги не вартим. Він письменник, це річ незаперечна, і всі ці пики дуже мало мусять його турбувати. Він глянув на неї, вражений її задерикуватим тоном. Мале на зріст, йому якраз під пахви, худеньке, в плескуватому капелюшкові. Зоська. Проте на Зоську він не брав жодних намірів і міркував навіть, що через неї йому може пощастить познайомитись ще з кимсь і отак розірвати вузькі пута відлюдності й уяви, що вже починали його душити. Він ходитиме з нею скрізь по театрах, кіно та вечірках, дістанеться з нею суто міського товариства, де його, певна річ, приймуть та вшанують.
Так, ця дівчина зовсім випадкова і непожиточна, зруйнувала його не тільки духовно, але й матеріально, а це принаймні однаково прикро. Годі, годі, ніколи вже він до неї не піде, крапка, кінець. Хлопець підвів очі в тому напрямі й побачив коло столу жінку, одутлу й оспалу, в синій добре знайомій йому сукні, що тепер ледве стримувала повінь її бресклого тіла. Він кинув цигарку, збираючись порвати папірця. Потім, добувши олівця великим чорнилом літерами, накреслив через рядки одне слово – «Йолоп». Треба жити, як усі живуть, простим, звичайним життям, завести знайомих, ходити в гості, розважатись, читати газети й перекладні романи. До літературного життя почав причащатися молодий письменник Стефан Радченко, мало не щодня відвідуючи редакцію журналу. «У тебе голос гарний», – сказала вона. Заплющити очі, і він колише. І очі. Душа в тебе погана. Погана якась душа. Треба писати. Ця думка не покидала його ні вдома, ні на лекціях, ні в розмовах, ні на побаченні. Він курив і обідав з нею, як з найкращим другом, як з невідступним ворогом. Треба писати. Але про що? Люди всі страшенні коміки. Вони не хотять жити просто, а все щось вигадують, щось накручують, щось собі уявляють, а потім собі самі мучаться. З Надійки чудова господиня. Борис не нарадується. І ця думка була йому страшенно прикра. Немов від позаколишнього знайомства з цією дівчиною в нього ще лишився неперетравлений камінь. Гидким злочином уявлялось йому обернути блакитнооку Надійку в куховарку, прибиральницю. Вдень посада й любов, ввечері пивниця, театр, кіно й книжки, читані вже тепер не з юнацьким запалом, а з мудрою поважністю. Мав десятки знайомих і жодного друга. Ходив поруч, а почував від усіх незмірну віддаль, бо завжди між ним і будь-ким було скло, збільшувальне скло дослідника. І часто, вертаючись із людних зборів, почував гнітющу самотність, пустку в думках і стому.
Має женитись. Чи ба, де там має, мусить, бо сам напросився, сам набився, як останній йолоп, із цим безглуздим бажанням, що, здійснившись, поневолить і скує його, і весь жах подружнього життя зразу став перед ним, збурюючи йому серце огидою, як привід в'язниці, як домовина, де він заохотився лягти із зв'язаними руками. Безліч є жінок неспізнаних, безліч чарівних облич і витончених тіл, що проминути їх значить втратити. А суть полягала в тім, що він відчув жаль до Зоськи, прощальний жаль, і необережно цим чуттям захопився. Але як вона могла так зрадливо скористуватись його шляхетним поривом? Невже їй не стало такту відмовитись, зрозуміти, що такі пропозиції хіба що з розпачу робляться? Тепер про пошану до неї не може бути й мови. Рита. Вона була складена з двох тонів, без жодних переходів між ними. Чорного – волосся, очі, сукня й лаковані черевики, та смуглого – обличчя, тіло, руки, плеча та панчохи. І це просте поєднання надавало її постаті гордого чару. Любов – це довге алгебрійне завдання, де після всіх зусиль, розкривши дужки, дістаєш нуль. І дальше завдання таке саме, і дальше, і дальше. Міняються складники, множники, знаки, але наслідок завжди рівний собі і незмінно порожній. <laughs> Комедія, тільки подумати, що колись була якась мусінька, якісь трагедії, навіть бійка. Відтоді минули тисячоліття. І от те минуле нікому не потрібне, зайве, безглузде, раптом заходить і подає вам руку. Чорт зна, що минуле повинно шануватися, знати своє місце і не рипатись. Заяву Максимова він порвав і викинув у кошика. Це неможливо. Хотілося бігти, кричати, плазувати навколішках, благати, вити, щоб хтось покарав, щоб хтось простив. Зосько, тебе немає, але я твій навіки, щороку приходитиму до тебе, коли цвіте земля. Ти вмерла для всіх, але не для мене. Прости, Зосько. Все мовчало навкруги, але ж мовчанка – знак згоди.
Потяглися одноманітні дні, що він перебирав сумовито, як безконечні чотки ченця. Нудьга не покидала його. Степ. А Степан його хіба не любить? Ясний, гарячий спогад повстав у ньому, спогад нерухомої ночі й заколисаних просторів, безмежності неба й землі, синьої тиші місячного сяйва. Не чекаючи ліфта, хлопець притьмом збіг на шостий поверх, до кімнати війшовши, розчинив вікна в темну безодню міста. Воно покірно лежало внизу, хвилястими брилами скель, позначене вогняними крапками, і простягало йому з пітьми горбів гострі кам'яні пальці. Він завмер від сласного споглядання цієї величі нової стихії і раптом широким рухом зронив униз зачудований поцілунок. Тоді, в тиші лампи над столом, писав свою повість про людей.